Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас закрутка.
Салат кабачки з сардиною на зиму. Нам необхідні такі інгредієнти. Кабачки 2,5 кг, морква 1 кг, цибуля 1 кг, олія 250 мл, консерва сардина в олії 2 банки,
Томатна паста 400 г, цукор 200 г, 3 столові ложки 9% 100 мл.
сіль і оцет
Вихід 4,5 літри. Таку закрутку краще зберігати в прохолодному місці, в погребі або в підвалі. Беремо 2,5 кг чищених кабачків, краємо їх на невеликі кубики. Беремо 1 кг начищеної моркви, тремо її на грубій терці. Беремо 800 г почищеної цибулі, краємо її на дрібні кубики. На сковорідці до м'якості жаримо моркву з цибулею. До них додаємо 250 г олії. До кабачків додаємо моркву з цибулею. Додаємо 400 г томатної пасти, 2 банки консерви сардина в олії. Додаю 200 г цукру. І 3 столові ложки солі. Все перемішую. Наш салат будемо варити на середньому вогні 30 хвилин, періодично помішуючи. Після 30 хвилин додаю 100 г оцту 9%. Все перемішую і варю ще 10 хвилин. Стерилізую банки і кришки. Салат накладаю в банки, закриваю кришками, перевертаю вверх дном і закутую рушничком. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.